А також заходьте на мій Discord сервер в описі відео. Давай, Єна, ми повинні піти до Рунуса і загадати бажання. О, ну я не хочу, я хочу додому, у мене алергія на людей. Ой, да мені похуй. О, ти чого? Рунус вже йде, треба спішити. О, ні, це була погана ідея, Муні. Ах, мене не- невдахи всі затоптали. Іди, коротше, без мене, я, я даю тобі фору. Добре. А. Ти хочеш загадати бажання у Рунуса, так? Ти йдеш до нього? А, да замовкни. А, на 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 на, даю тобі пізди. Фух, мені стало краще. Так ти йдеш до Рунуса? Ну, звичайно, а куди ще йду? Ну добре, тоді бажаю вдачі. Гей, ти хочеш щось купити? У мене немає часу. Турон, Турон! А, Турон, Турон! Турон, Турон, Турон! О, ні, мене затягує. О, привіт, ти потрапила до великого Рунусу, але ти тут застрягла назавжди. О, ні, а коли я зможу покинути Рунуса? Через десять мільярдів років. Це дуже довго. Но я все одно загадаю бажання і вийду звідси. Ну добре, бажаю вдачі, але не думаю, що у тебе якось вийде. Ти, як і всі інші, помруть. Ну добре. О, ще одна є на лиходій. Провалюй звідси. Ні, я нікуди не провалюю. У мене, до речі, Турон є. Турон! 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 Ну добре, проходь. Ти виграла війну, но програла битву. Азазаз. Навіщо ти чіпаєш банан? Ваше життя повне брехня, Санта-Клауса не існує. О, привіт, я дельфін. Хочеш жарт про верблюдів? Знаєш, чому вони не можуть кулачні бої? Вони... Скажи класний жарт. О, привіт, дельфін, я рада тебе бачити. Там тебе чекає дещо цікаве, ти будеш пиздитися. Не, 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 не. Нахуй ти мене пиздиш, мені дуже боляче. Воу-воу-воу, заспокойся. Пофарбуй воду в червоне, затанцюй макараку і ще знайди двері номер п'ять. Ча-бабай! О, привіт, Муня, як ти сюди потрапила? А, це не твоє собаче діло. Е, Муні, що це за хуйня? Ти ж сама казала, що я жирна, тому я вирішила схуднути і зробити це тіло. Ясно.